Про затримання судді, не називаючи прізвища, на своїй сторінці у Фейсбук відзвітував генпрокурор Юрій Луценко.
Рибалка на особливо впливових хабарників дві тисячі сімнадцять відкрита. Департаментом у сфері економіки Г П У разом зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою і С Б У затримано на гарячому суддю Господарського суду міста Києва, який шахрайським способом намагався отримати у підприємця шістнадцять тисяч доларів.
Генпрокурор виклав фото затриманого судді та грошей у снігу. Ми з'ясували, затриманий то суддя Господарського суду Києва Любомир Головатюк. За інформацією прокурорів, суддя нібито вимагав гроші не для себе, а для суддів Київського апеляційного господарського суду, аби там винесли потрібне рішення. Затриманого суддю не звинувачують у хабарі. В Генеральній прокуратурі повідомили, поки його дії кваліфікують як шахрайство.
Правова оцінка дій судді не є остаточною і буде залежати від того, чи е, він брав неправомірну вигоду за вирішення питання, яке входило в коло його службових повноважень, чи обманював про те, що вирішить якісь питання, при цьому не маючи намір цього робити.
Згодом в інтернеті з'явилися фото судді Головатюка після затримання. Хто наставив йому синців? Генеральній прокуратурі доведеться розслідувати ще й це. Ми ж намагалися знайти, куди подівся суддя після скандалу. Його кабінет зачинений, на дверях сліди ймовірного обшуку. Видно, що відкривали силоміць.
Головатюк Любомир Дмитрович на сьогодні перебуває у відпустці з десятого січня по тринадцяте січня.
По тринадцяте січня.
Так. Відповідно до наказу голови суду і його власної заяви.
Про самого суддю відомо небагато. На початку двотисячних він працював у військовій прокуратурі Дарницького гарнізону Києва, а згодом став служителем Феміди. Останніми роками прізвище Головатюка фігурувало у схемах передачі Межигір'я у власність фірм Віктора Януковича. Днями прокуратура обиратиме судді запобіжний захід, тож у понеділок він навряд чи з'явиться на роботі.